Це наші перші обласні змагання. Сьогодні було відкриття серед ветеранів та членів їх сімей. Є в нас календар всеукраїнських змагань серед ветеранів, і ми під цей, цей календар зробили наші обласні змагання, щоб наші ветерани мали можливість готуватися до всеукраїнських змагань. Ну і в подальшому там міжнародні змагання.
десятого серпня одірвало ногу на на напрямку. Я до цього спорту не займався. Ну, зараз сижу, скажімо так, пенсіонер, зайнятися нічим. Ну, їздив в Балабіно, там зустрів побратимів, вони мені, вони мене, скажімо так, підтягнули сюди. А вже ж потрібні, хлопці можуть якось розвиватися.
Це дуже така яскрава подія для нашого міста. Ми можемо побачити, як люди, які виступають сьогодні на помості, вони стараються, вони дуже хвилюються, але в них все виходить, вони молодці, і їх сила надихає нас усіх.
Вище керівництво Запорізької області підтримує ці заходи. Ми в цьому напрямку працюємо вже понад два місяці дуже плотно, проробили велику роботу і маємо бажання, щоб були максимальні результати, і Запорізька область в цьому напрямку була першою в Україні.